День рятівника прикарпатські надзвичайники зустрічають сотнею врятованих життів та не меншою кількістю проблем. У переддень свого професійного свята керівництво обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій підбили підсумки роботи за понад півроку. Похвалитися є чим. Кажуть, у порівнянні з минулим роком в області майже на півтисячі поменшало пожеж. Знешкоджено понад сім сотень вибухонебезпечних предметів, врятовано понад три десятка туристів. Між тим, не завжди держава в повну міру підтримує своїх рятівників. Йдеться в першу чергу про технічне забезпечення служби.
В цьому році ми не отримували техніку, в цьому році тільки запла- заплановано отримання техніки. Ну, е, останній авто- автомобіль, так щоб не повил- не помилитися, ми отримували у дві тисячі одинадцятому році.
Нелегко живеться й метеорологам, без допомоги яких рятівникам не обійтись. Фахівці кажуть, усе обладнання на метеостанціях Прикарпаття вкрай застаріле.
вісімдесятих років, і є таке обладнання, які ще і сімдесятих років. Це мається на увазі гігрометри, там, гігрографи, це самописці, це термометри, які в Європі взагалі не використовуються. Ми до сих пір ще вимірюємо температуру ртутними термометрами, що фактично є, е, ну, на даний момент непри-, неприпустимо.
Та попри це рятівники створюють підрозділи пожежної охорони у віддалених селах Прикарпаття. А от задля попередження надзвичайних ситуацій плідно співпрацюють з волонтерами та громадськими активістами.